Колись давно в далекій-далекій галактиці крижана планета Гот занурюється в хаос. Рев двигунів снігових спідерів розтинає небо. Гул важких кроків AT-AT змушує землю тремтіти. Під керівництвом Дарта Вейдера невпинно наступає жорстока армія імперії, а повстанці готуються до останнього бою. Взяти у свої руки перебіг легендарної битви та визначити подальшу долю галактики пропонує гра «Зоряні війни. Битва за Гот», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, яка ваша найулюбленіша гра у всесвіті зоряних воїн, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Зоряні війни. Битва за Гот» призначена для компаній від 2 до 4 гравців. Взявши під своє керівництво сили повстанців та імперії, гравці будуть проводити епічні баталії, розігруючи низку унікальних сценаріїв. Граючи карти командування та використовуючи тактичні прийоми, учасники будуть переміщувати свої загони крижаним полем, знищувати війська противника і виконувати особливі завдання, що принесуть переможні медалі, потрібні для перемоги. Сьогодні ми з вами розглянемо перебіг гри на прикладі дуельного режиму, призначеного для двох гравців. Щоб приготуватися до партії, покладіть ігрове поле на центр стола, а біля нього розмістіть усі плитки місцевості, жетони споруд, спеціальних військ, медалей і кубики атаки. Гравці вибирають сторону, за яку будуть грати, і сідають із відповідного боку поля. Кожен гравець отримує свої фігурки загонів, тримачі для карт і пам'ятки загонів і місцевості, а також відповідні карти командування, звичайних карт і лідерів. Проте в першій партії радимо зіграти без карт лідерів і додавати їх до гри вже після кількох розіграних битв. Кожна партія у гру «Битва за Гот» – це окремий сценарій, який перед початком гри ви вибираєте зі спеціальної книги сценаріїв. Подальші приготування для кожного зі сценаріїв вказані в самій книзі сценаріїв. Спершу розмістіть плитки місцевості на потрібні клітинки поля та виставте на поле свої загони відповідних типів згідно з вказівками. У кожного гравця є три типи загонів, кожен із яких у сценарії позначений певним символом. Зауважу, один загін штурмовиків складається з 4 фігурок, загон дроїдів-розвідників із двох, а AT-AT – одна фігурка. Щодо загону солдатів бази відлуння, то один загін – це три фігурки. Загін снігових спідерів також три фігурки, а ось артилерія повстанців – одна фігурка. Отож, розмістивши всі компоненти на ігровому полі, кожен гравець перемішує свою колоду командування і бере кількість карт, зазначену в сценарії, які утворюють стартову руку гравця.
Наприкінці залишається ознайомитися з умовами перемоги і додатковими правилами, як у другому сценарії, будь-якій зі сторін для перемоги достатньо здобути 4 медалі. Крім цього, тут також вказано, хто повинен розпочати гру. Отож, уся партія в гру «Битва за Гот» триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться досягти зазначених у сценарії умов перемоги, а саме здобути певну кількість медалей. Протягом гри учасники виконують ходи по черзі, і під час свого ходу ви повинні зіграти одну карту командування з руки, активувати її властивість, здебільшого віддати наказ одному чи кільком загонам, після виконання яких відправити зіграну карту командування до свого скиду і узяти нову з колоди на руку. Якщо стається так, що під час цього кроку ваша колода спорожніла, просто перемішайте скид і утворіть нову колоду. Карти наказів поділяються на два типи. Карти секцій, які дають змогу віддавати накази будь-яким загонам у відповідній секції, або ж карти тактики, де в тексті самої карти позначені ті загони, яким ви можете віддавати наказ незалежно від розташування, а також додаткові бонусні властивості, які ви також отримуєте за використання карти. Як ви могли помітити, усе ігрове поле поділене на три частини двома пунктирними лініями. Відповідно, на полі є лівий фланг, центр і правий фланг для кожного гравця. Розігравши карту секції, ви можете віддати накази зазначеній кількості будь-яких своїх загонів, що перебувають у цій секції. Якщо ж загін розташований на клітинці з червоною пунктирною лінією, то для його активації можна використовувати карту з будь-якої секції. Однак ви можете віддавати наказ кожному загону лише один раз під час свого ходу. Тож, якщо у вас менше загонів у зоні, ніж можливих наказів, усі позосталі накази втрачаються. А якщо у вас взагалі немає загонів у зоні, зображеній на карті, тоді карту ви просто скидаєте. Коли ви активуєте загін, ви можете його перемістити на кількість клітинок, що не перевищує його показник переміщення. Наприклад, снігові спідери можна переміщувати на від 0 до 3 клітинок, а імперські дроїди-розвідники до 2 клітинок. А ось артилерія повстанців взагалі не може переміщуватись. Ви вільно можете переміщувати загони між секціями поля, проте два загони ніколи не можуть займати одну клітинку. До того ж, ви не можете розділяти загін на окремі фігурки й об'єднувати два різних загони в один. Крім цього, не можна заходити на клітинку з будь-яким іншим загоном, дружнім чи ворожим, а також на клітинки непрохідної місцевості, як от серакі. А от розколини вважають непрохідними для всіх, крім літальних загонів, як от снігові спідери, які можуть заходити на цю місцевість. Також у деяких сценаріях на полі будуть розташовані споруди, як от генератор щита чи іонна гармата. Клітинки з цими спорудами також вважають непрохідними.
Крім цього, є умова, що загони AT-AT не можуть заходити на клітинки з хребтами. А загони, які заходять на клітинку зі скелями або з будівлями чи уламками, повинні відразу зупинитися, втрачаючи позосталі очки переміщення. Після того, як ви перемістили всі свої загони або й залишили їх на місці, ви можете провести атаку кожним із загонів, які отримали наказ під час цього ходу. Виключенням стають загони солдатів бази відлуння, які були переміщені на дві клітинки замість однієї. Тоді ці загони не можуть проводити атаку під час цього ходу. Кожен загін має певну дальність атаки, яка позначена кількістю червоних клітинок у комірці атаки, а цифра в клітинці вказує, скільки кубиків атаки ви будете використовувати. Тож зауважу, що зазвичай, що далі від вас розташована ціль, то менше кубиків ви кидатимете. Атаку на загін у сусідній клітинці називають ближньою атакою. Додатково на кількість кубиків атаки може вплинути тип місцевості, на якому перебуває ваш загін, а також загін цілі. Наприклад, атакуючи загін на клітинці з будівлями чи уламками, піхотою чи спеціальним загоном, ви зменшуєте кількість кубиків атаки на одиницю. А якщо атака відбувається транспортом, тоді відразу на 2 кубики. До речі, якщо ваш транспортний загін проводить атаку з клітинки будівлі чи уламків, ви також зменшуєте кількість кубиків атаки на 2. Атакуючи загін, що розташований на скелях, своїм загоном піхоти чи спеціальним загоном, ви зменшуєте кількість кубиків на одиницю. А якщо атака відбувається загоном транспорту, то відразу на 2 кубики. Атака на загін противника, що розміщений в окопах, змушує вас завжди зменшувати кількість кубиків на одиницю. Проводячи атаку на загін на хребтах, ви також зменшуєте кількість кубиків атаки на одиницю незалежно від загону нападу. Однак, якщо ви так само перебуваєте на хребтах, ви не зменшуєте потрібну кількість кубиків. Також перед атакою ви повинні перевірити, чи немає перешкод на лінії видимості. Для цього вам потрібно провести уявну лінію від центру клітинки зі своїм загоном до центру клітинки, на якій перебуває ціль. Якщо ця лінія перетинає будь-яку перешкоду, тоді атаку провести не можна. Перешкодами вважають будь-які загони, як ваші, так і суперників, плитки місцевостей, як от сераки, скелі, хребти, будівлі та уламки. Якщо ж плитка місцевості перебуває на клітинці із загоном нападника чи цілі, то ця місцевість не блокує лінію видимості. Проте тут є декілька виключень. По-перше, перебуваючи на місцевості хребти і атакуючи загін, який так само розміщений на хребтах, будь-який загін чи місцевість на лінії видимості не вважають перешкодою, якщо тільки загін між вами є ціллю також не перебуває на хребті, або ж між вами немає серакі, тоді їх вважають перешкодою для атаки. Крім того, якщо лінія видимості проходить вздовж кількох клітинок із перешкодами, не перетинаючи їх, і вони розташовані по обидва боки від лінії, це вважають перешкодою. У такому разі половинні клітинки вздовж бічного края поля битви також блокують лінію видимості. Однак, якщо блокування відбувається тільки з одного боку, тоді атаку можна проводити.
Отже, наприклад, зараз солдати бази відлуння атакують снігових штурмовиків на відстані двох клітинок, тому вони повинні кидати два кубики. Проте штурмовики перебувають на клітинці з уламками, тому ви кидаєте лише один кубик атаки. Кожен кубик атаки має кілька різних граней. Символ піхота завдає поранення тільки в разі атаки на солдатів чи штурмовиків. Символ транспорт завдає пошкодження лише транспорту AT-AT або сніговим спідерам. Символ вибух завдає одне влучання будь-якому типу загонів, а символ хрест – це промах. У разі влучання противник прибирає одну фігурку із загону за кожне влучання. Якщо таким способом гравець прибирає останню фігурку, загін знищено, і ви здобуваєте одну медаль, відмічаючи її останньою фігуркою зі знищеного загону противника. Однак знищення артилерії повстанців не приносить медалі, як і знищення дроїдів-розвідників. Крім того, атакуючи AT-AT, противник завжди повинен один раз перекинути всі кубики, що вказують на влучання, для підтвердження влучання. Але бонуси захисту місцевості не розповсюджуються на AT-AT. Якщо ж після атаки у противника є вцілілі загони, а на ваших кубиках атаки є випалі грані відступу, тоді противник має відступити своїм загоном. За кожен символ відступу гравець повинен перемістити свій загін на одну клітинку в напрямку своєї базової лінії, тобто ряду клітинок найближчого саме до нього. Під час відступу можна ігнорувати правила місцевостей, крім непрохідних, а також не можна заходити на клітинки з іншими загонами. Крім цього, AT-AT завжди ігнорують усі випалі грані відступу. До речі, якщо ви вже відступили до краю поля і маєте ще невикористані грані відступу, ви зазнаєте одного поранення за кожну таку грань. Після того, як ви провели атаки всіма потрібними загонами, скиньте розіграну карту та доберіть карту на свою руку і передайте хід своєму супернику. Як я вже зазначав, у такий спосіб гра триває до моменту, поки комусь із гравців не вдасться здобути певну кількість медалей. У другому сценарії це 4. Він і стає переможцем. Проте, крім медалей, які ви можете здобувати за знищення загонів противників, також є й інші типи медалей, як от тимчасові. Наприклад, у четвертому сценарії також буде використана спеціальна будівля. Коли будь-хто з гравців зайде на клітинку із цією будівлею, він здобуде одну медаль і викладе її на трек. Проте, якщо пізніше цей загін покине цю клітинку, то гравець відповідно втратить цю тимчасову медаль. Або такі медалі можуть бути постійними, як от у сьомому сценарії, коли імперія заходить на цю клітинку, гравець за імперію здобуває одну постійну медаль, яку не втратить навіть покинувши відповідну клітинку. Або ж у сценарії може бути зазначена раптова ціль, досягнення якої принесе перемогу відразу без необхідності здобуття певної кількості медалей, як от, наприклад, у восьмому сценарії медична евакуація.
Також хотілося б зазначити, що, граючи в наступні сценарії після першого, крім ваших базових загонів, ви також можете отримати її загони спеціальних військ, які позначені особливим жетоном, викладеним поруч із потрібним загоном. Звісно, кожен загін спеціальних військ має свої унікальні властивості і навички. Наприклад, штурмовики після успішної атаки можуть виконати прорив і переміститися на одну клітинку, після чого знову провести атаку навіть на інший загін. Елітні ескадрилії мають відразу 4 фігурки в загоні, а ось піхота і веб мають особливий жетон, і в разі отримання наказу і переміщення цей жетон перевертають на цей бік і вони змінюють локацію, а отримуючи наказ і не переміщуючись, цей жетон перевертають на сторону на місці. Ця сторона жетона дає змогу цьому загону щоразу під час атаки перекидати будь-яку кількість кубиків один раз. Крім цього, у коробці з грою «Битва за Гот» ви також знайдете 6 наборів карт лідерів, по 3 для кожної зі сторін конфлікту, і на бажання ви можете їх використовувати під час партії в будь-який сценарій. Також гра пропонує дві динамічні багатосценарні кампанії, де ви зможете ще глибше зануритися в конфлікт між Альянсом повстанців і Галактичною імперією. Вони мають комплексніший ігровий процес, адже кожна перемога і поразка впливатиме на наступні битви. Отже, ми розглянули всі правила гри «Зоряні війни. Битва за Гот». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і хай буде з вами сила. До зустрічі! Па-па!